Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, давайте звернемося до таких е, визначальних, ґрунтовних, е, базових е, речей, які нам розкажуть про те, що московити, чим би вони не займалися, все це закінчується фіаско. Так, але головне, на що мало хто звертає уваги, так, це те, що вони не здатні освоювати територію якусь. Так, та будь-яку. Територію вони не здатні. Це, напевно, генетичне, ментальне, якесь у них сидить. Ну, хто ж Ключевський казав, що е, ми як цигани про московитів, що їм легше переселитися на якусь іншу е, територію освоєну, ніж освоїти свою територію. Так, і це просто факт. Ну, візьмемо, наприклад, ну, Далекий Схід і Сибір. Ну, здавалося, території, які е, володіють величезними ресурсами для власного розвитку. І можна собі тільки уявити, аби ці території належали Японії, або ті території належали Китайській Народній Республіці. Що б там зараз було? Так. А зараз там немає нічого. Ні доріг, ні міст. Населення московити знову ж таки залишають цю територію і е, намагаються перебратися на європейську частину. Так, але ж, якщо ми подивимося за межами Москви і Санкт-Петербурга, ну, деяких там інших міст найбільших, то там територія фактично повністю оголяється. Так. Територія не зайнята. Ми маємо те простір. От що таке нині Московія? Це простір неосвоєний, <laughs> на якому практично нічого немає, перш за все людей, а населення сконцентровано у е, великих містах. І е, В цих містах фактично реалізується західний, західна методика життя, західний спосіб життя і так далі, і тому подібне. Це не московський спосіб. Але ж давайте звернемо увагу на те, що вони хочуть. Їм цей спосіб життя не є прийнятним. Так. От ті закони, які приймаються там у цій е, Держдумі, так, і так далі, ті висловлювання головних ідеологів Московії, те, що вони роблять заяви, е, керівників цієї про повернення к істокам, говорить, ну, наприклад, про те, щоб у Верховній Ду... Ні, не, в Держдумі, так, чоловіки всі були з бородами, жінки там у кокошниках, і це на повному серйозі обговорюється. Тобто повернення к істокам. Таким чином вони не приймають оцей спосіб життя в Москві, Санкт-Петербурзі, західний. І основна частина населення просто ненавидить цю Москву, Санкт-Петербург і таке інше. Тобто це чуже. Це щось таке, як період Петра Першого, який брив бороди, так, одягав, знімав лапті, одягав у там чоботи, ну, одним словом, переводив все на європейський лад. Воно не приживається. Їхня генетика, ментальність відторгає це все, відкидає. Так. І внаслідок цього тут же ж і перспектив то ніяких немає. Так. Куди вони не прийдуть, так, це те, що мені казав один е, московит абсолютно правильно. Куда ми прийдемо, там мрак, бардак і перетак. Оце три слова, які визначають сутність московитів-андрофагів. І ми бачимо, що тут же ж немає ніякого виходу із цього для них. Це вихід тільки в тому, щоб ці території роздати сусіднім державам, які б їх би дуже швидко облаштовували. Наприклад, я уявляю собі, щоб було із Комі, щоб було, наприклад, із тією самою Карелією, так, аби ця територія була віддана Фінляндії.
Це абсолютне освоєння, це величезна кількість доріг, це хутірський характер розселення, це просто щасливе населення і освоєна територія. Уявимо, що, наприклад, ту саму Смоленську область віддали білорусам. Ну, <laughs> те саме. Прибалтам, яку територію, віддати українцям всі етнічні українські землі Московії. Це зараз би там не, не стояли б без війни неприбрані поля із кукурудзою, із соняшником. У нас такого ніколи не було до вторгнення московитів. Всі поля були оброблені до одного. Так, засіяні, і ми вже дійшли до того, щоб перед війною зібрали сто п'ять мільйонів тонн зерна. Так, ці, це б все було освоєно. Ну, ну все. Віддайте е, казахам ту частину, віддайте частину е, китайцям, віддайте частину американцям, віддайте частину е, те, що гуляє, те, що не освоєно, те, що, вибачайте на слові, захезано страшно. Віддайте е, японцям, у, у що вони перетворять ту Камчатку, Курильські острови, Сахалін буквально за, за декілька років. Так. Отже, е, московити потерпіли, перш за все, цивілізаційну поразку. Вони намагаються цією війною якось відстрочити оцю е, ну, катастрофу свою, яка проявляється буквально всього, від е, ну, практично відмови від народження дітей, від шлюбів і все таке інше, яке найбільш е, проявилося ось е, у тому, що дружина цього е, відомого їхнього боксера Бівола, так, заявляла там. І оцей ну, напрямок розвитку, тобто вони відмовляються від продов... рід їхній виявився неконкурентно спроможний на світовій арені у двадцять першому столітті. І вони намагаються, ну, я не знаю, це вони намагаються, чи це об'єктивний хід історії намагається позбавити світ від них. Тому в них надзвичайно поширена зараз от е, Говоря по-русски, безбрачие. І чоловіки відмовляються від е, створення родин із московитками. Це теж надзвичайно цікавий е, феномен. Ще один феномен — це те, що коли вони потрапляють, а їх мільйони втекли за кордон у Європу, у Сполучені Штати Америки, <clears throat> вони там е, в своїй масі не приживаються, вони відторгають як і в себе, так і там. Оцей е, ну, нинішній е, спосіб життя, нинішній е, цивілізаційний напрямок. І тому, якщо подивишся в інтернеті, що вони пишуть там про Сполучені Штати Америки, про Німеччину, про, про Польщу, про Францію, про Іспанію, то там все погано і не туди. Так виникає запитання, а е, чому ви покинули все те, де добре, і приїхали туди, де погано, і е, з тієї самої Латвії чи Естонії, де все так погано, та вас все поганою мітлою не можна вимести?